Коли ми вечором, 19 липня, при... нам зателефонували, що скинули хрест в нашої каплиці на вулиці Плуговій у Львові, Ми зразу сестра, ми з сестрами зібралися, взяли собою камеру, щоб поїхати там, попросили владику люду, щоб поїхав з нами. То для нас був великий шок, що так звані християни а скинули хрест з приватної нашої каплиці. Могли би бути не, ну, не мають права, ну, але вже припустимо, били б би вікна, та то що вони там зробили, і дах понищили. Ну, ну, то ще якось, але хрест кидати на землю то є факт вчинок вандалізму. Коли ми приїхали, ми застали дуже сумну картину. Хрест лежав на землі, який був наверху даху, закріплений, його вирвали і кинули з ненавистю на землю. Так звані християни. Це все робили під впливом апостатичної ієрархії, ОАКЦ. люди самі би від себе руки на хрест святий не піднесли. Хрест для нас це як святиня, і є Кримінальний кодекс, стаття 179 є покарання за осквернення релігійних святинь. Ми цілком маємо право на своїй приватній власності поставити хрест. До теперішньої хвилі вільній Україні було ясно, що хрест звалюють тільки сатаністи. Коли за Радянського Союзу є комуністи, тепер тільки сатаністи. Ну а то звалили на замовлення, підбурені намовлення редимтористами, а апостатичною ієрархію ГКЦ. Lidé do takové míry dostali šal i výdavu, nenávist i do Krista, i do nás. My provodili slyšení na naší kaplici. My spokojně stojili, já snímala kaplicu, byla tam milicia. I znenacka na mě napala, jakaž neznajomá ženka. Prostě na mě nakynula se, vdarila mě po hlavě, vdarila mě silnou po kameri. Takže mě kameru celkem tak skrutil do nizu. Ну no, і потім Даші кидалася і Владика, і, і я за мене заступилася. Давайте давайте запишімо. Що вони камерою знімають? Таке вони маємо право Я перепрошую, що ви тихо? Що Я перепрошую. Якими правочі, що має камеру, яке немає камеру, десять руки проте чому вона знімає? Чому камеру? Чому право знімати. Владика, Ілястия збоку, так зразу автоматично захищав сестру з камерою. І то з того зробили страшний процес, що владика якоби когось побив. Це є цілковита брехня. Владика нікого не побив. І те, що заявляєш, що вона має струс мозку, ніякого струс мозку вона не має, тому що по голові її ніхто не вдарив. А то, що вона має лікарську довідку, ну так як я сказала суді, папір все витримає. Але це є явна брехня, тому що е, з такого відштовхування вона не абсолютно, вона не може мати струс мозку. А якщо Заявляли, що вона впала на землю, то також цілковита брехня. Вона навіть ані на одне коліно не впала на землю, не то, що взагалі цілим тілом, що вона впала на землю. Вона рівно стояла і далі продовжувала напад, і весь час міліція її заспокоювала, що не провокуйте відійдіть, а вона весь час, що забріт камеру, чому знімаєте. А і вона зовсім не згадувала, що їй щось заболіло, чи що вона взагалі. А тільки весь час повторяла, забирайте камеру, не знімайте. Після того, як налетіла на сестру, як її відштовхнули. Потім вона і на мене ще далі продаралася до камери, я її не впускала. Абсолютно вона ані пів слова не мала, щоб їй щось боліло, а тут і бігала. І... Поміж люди, бо потім люди почали сходитися і абсолютно не мала ніяких признаків на ніякий струс мозку, що тепер з того виробили. А що ви сюди краш? Ця жінка не мала струс мозку, тому що вона ані не отримала ніякого удару в голову, ані не впала, щоб вдаритися в голову. це є причини струсу мозку. Також ніякої клініки не було видно. Клі... Клінічно струс мозку управляється тим, що ті... в тої людини болить голова. Що та людина шукає десь місце, щоб сісти, що її голова крутиться, що вона має тошноту, може мати аеровоту. А ця жінка вона поводила себе активно. Ця жінка телефонувала, знову нападала. Вона мала тільки одну проблему, щоб, щоб міліція в сестри забрала камеру. Документи, які та жінка має з лікарні, вони є фальшиві. Ганьба такому лікарю він був підплачений або піддався сильному психологічному тиску. Ці, ці документи є неправдиві. Як лікар може це засвідчити. Також дуже є так образливо, що то дають як владику як порушника. Ніякий він не є порушник. Він зробив гарний вчинок, То є обов'язок кожної людини, якщо на людину нападають, щоб хтось її захистив. А тим більше як духовна особа, то тим більше це є честь і слава, що захищає другу людину, не стоїть осторонь. А не обернути то догори ногами, а зробити то злочин, що захистив сестру. То є дуже цікаве, ми там прийшли до своєї власності, яку нам пошкодили. Ми нікого не зачіпали. Прийшли, почали на, на нас атакувати, а тепер ми є порушники. А тих порушників справжніх. Ніхто не притягає до відповідальності, хоч ми і написали заяву і на ту паню конкретно, що вона посягала на нашу приватну власність. І взагалі такі, сказати таку дурницю, що Велика Ля говорив нецензурні слова. Так нехай дадуть конкретне слово нецензурне, нехай яке, хто то чув, коли то було, а таке, як заявляти, то є тяжкий гріх. Таке очорнення а свідчити то на суді, але як свідчили криво свідчили, то абсолютно це цілковита брехня розум людини зупиняється, що будуть владику судити за нецензурні слова і за побиття жінки. Абсолютно, жінка сама робила неправомірні дії. Вона посягала на приватну власність сестри, на сестру, щоб так, могла також і сестру тяжко побити, якщо б владика її не захистив. Але то вже вона не винувата, що вона нападає. А ми винувати, що ми захищаємося. Це ну, є цікаві закони. Доказом того, що та жінка абсолютно не потерпіла на своєму фізичному здоров'ю, є те, що поруч нас стояли, стояли працівники міліції. І якби вони побачили, що вона знаходиться в якомусь тяжкому стані зранення, так вони зразу б на то реагували і до неї, і до нас. А вони тільки весь час повторяли їй одне, щоб відійшла, щоб не провокувала. Пані, я, пер... я знімати? Чекайте хвилинку, будь ласка. Чому ви кричите? Яке воно має право знімати? Викликали представників міліції. Тишина була. Тут починають мешканці піднімати шум. Да, а потім піднімати. виникає проблема. Чому шумите? Тут що ви здається, кричали, що ви хочете відпочивати. Чому ви вибігли з квартири додому на подвір'я і починаєте Яке вони мають право знімати? А що це за Яке в мене право хрест кидати? Вони для сумків знімають. хай собі знімають. А та жінка. Також, навіть якби вона свідомо придумала притворятися, так такого, також не було. Вона бігала здоровенька, телефонувала, покрикувала, знову нападала їй. Вона мала одну ціль, щоб камеру знищити, або щоб забрали, щоб тільки не могли зафіксувати ту. Злочини то їхні який вони мали, бо вони хотіли забрати владику ілю. Ви не є злочин, але документи. Що Момент. вони цілоспрямовано за тим йшли. Вони весь час кричали – заберіть, заберіть! dokumenty, dokumenty, to bylo prostě organizovaný zločin. Oni dohovorovali se, oni to chodili, oni nastojovali i milice se vykonalo. Oni zovsi nepokázali své posvědčení, až to oni je milicia. Zovsi nedali příčinu, čemu vladyku chodit za trimaty. Vladika nawet jak i hromadiniчої republiki, що вони говорять, тому що вони зовсім не зважали на те. Начали забирать за що його забирають, а мы хочет его особу. Наці, хто ж є, от які ви били, є заяви написані, чому не приймаєте мира. Вони відмахнулися. Забирали владику, тягнули до медицинського машини. <працювання> Co vy robíte? Milicia, co vy robíte? Já chtěla se zňát na kameru, i tomu namáhala se vidět z toho nátopu i se zňát. Od dva člověky mě zahrodili do rohu, oni mě nedali vilno projít počali mě nebyty po rukách, počali mě byty po kamery. I bez čas mě pohrožovali, že uh, ještě mě kameru, že by já vykoučila, že by já se neznímala. Já další prodržila s vodnak, ty odnak byly po rukách, po kamery. I na kines toj odez z muštín mě mikrofon na toj kamery i tak mě ji zništil. Vyklíčit kameru! Vyklíčit kameru! Vyklíčit kameru! Зараз камеру. коли владику відвезли у відділ міліції, церковники дали наступну вказівку: цілком здорову нападницю відвести машиною швидкої допомоги у лікарню, щоб там на їхнє замовлення поставили їй фальшивий діагноз, так званий струс мозку. А це згодом використати для кривосуду і для учорнючої кампанії в мас-медіа. Чуємо такі новини, які подають. Все переключені ті факти, то просто розум зупиняється, що як вони можуть то, так брехати, що просто так, абсолютно та жінка після того, як ми її відштовхнули, вона абсолютно навіть на то не звертала уваги, бо вона весь час проривалася до камери. І міліція її заспокоювала і просила її, щоб її дід жінку не провокуйте, а вона далі проривалася до камери, щоб не знімайте, не знімайте, а тепер з того зробити, що як її страшно то побили, як вона яка, і так ще давати то до мас меди таку брехню, то, то взагалі я не знаю, чи то Зеленського Союзу так би собі дозволили таку брехню давати, як тепер в часи Незалежної України. Але так брехати а ще як церковні особи, так брешуть, то, то взагалі діяло батько брехні. Як ви собі уявляєте э, перед Богом і взагалі, як можете людям очі дивитися після такої брехні? Я там була ще раз повторяю. Абсолютно не було ніякого побиття. абсолютно. Відштовхнули її, тому що вона накидалася на сестру. І так само можуть тоді і мене зробити, що я побила. Також я, я кілька раз відтягувала. Так, то, то було в тому, коли нападає, ну так і нормально, що захищаємося. А тепер так обернути, а зробити з того е, такий монст, процес, просто яка вона потерпівша, то є цілковита брехня, нічого вона не потерпіла. Абсолютно, а також і робити такі штучні документи, фальшиві документи медичні, щоб лікар підтверджував. То це також і кримінальна справа, тож або корупція, або такі зробили на нього психологічний тиск, так на тих людей їх обманули або так і того лікаря. Львівська архієпархія через свого синка Ладуткевича допустилася кримінального злочину. 20 липня 2011 року Дудкевич, використовуючи пані Емілію, примусив лікаря, щоб цій здоровій жінці видали липову медичну довідку про вигаданий струс мозку. Цей фіктивний документ архієпархія з Юра передала міліції та суду, який відбувся цього ж дня. Їх метою було засудити невинного патріарха Візантійського католицького патріархату як злочинця. Наступною метою було очорнити в мас медіа владику іллю, щоб тим самим морально його ліквідувати. Отож, клір з Юрської гори та син Келдуткевич для створення монстр процесу подбали, щоб здорові жінці видали фальшиву медичну довідку, чим і допустилися кримінального злочину.